Вітаю вас, дорогі підписники і всі, хто зайшов перший раз на канал. Канал веду тільки живим голосом, без всяких штучних інтелектів і тому подібне. Приступаємо до прослуховування наступної історії. Твоя мати просто божевільна. Ти подивися, що вона творить. Як її можна з дітьми залишати, скажи мені. Коли Олег говорив отак, його голос ставав схожим на тихе шипіння, і від цього було страшніше, ніж від гучного крику. Тим більше Марта не знала, що йому відповісти. З її матір'ю дійсно відбувалося щось дивне. Вона почала забувати найпростіші речі. Відкрити холодильник і повністю його розморозити – це ще півбіди. Чи забути гаманець у магазині – ну з ким не буває. Але минулого тижня вона увесь вечір кружляла навколо будинку. Вона не могла згадати номер квартири. Добре, що сусіди підійшли, запитали, що сталося, і провели її до дверей. А якщо щось трапиться наступного разу, то вже тоді не наша справа. Якщо вона буде не одна, а з онуками, то нехай вони їй допомагають. Та мати сама безпорадна, як дитина. Не дай Боже станеться трагедія, кого тоді винити? І що ти пропонуєш? Втомлено спитала Марта. Коли зрозуміла, що чоловік від неї не відчепиться. Що тепер вдома матір, нам що її замкнути? У мене подруга, невролог. Ти її пам'ятаєш? Ніна, висока така, з довгими косами. Так от, вона сказала, що це. Швидше за все, це просто її вік. Твоїй матері вже майже сімдесят років. Моя бабуся теж у цьому віці почала дивно поводитися. Я цього, правда, не пам'ятаю, бо бабуся жила в селі, коли дід помер. Вона залишилася одна. Може, з горя у неї й мізки пошкодилися, я не знаю. А у моєї матері від чого? Від надлишку спілкування чи що? Не зли мене, Олеже, ніби це я в чомусь винна. Така у мене мати. Що тепер робити? У село її відправити, щоб не заважала? На це я не погоджуюся.
Ну чому відразу в село? Олег задумливо потер підборіддя. От ця твоя Ніна досі працює в клініці. Дізнайся в неї, може, зможна якось Зінаїду Петрівну на огляд покласти, а там видно буде. Ще краще, у лікарню вирішив матір запроторити. Марта зітхнула так різко, що ледь не впала зі стільця. Вона похитнулася і з-під лоба глянула на чоловіка. Ти знаєш, що з людьми там роблять. Вони після такого лікування, як живі статуї. Тільки очима кліпають і все. Та заспокойся ти. Олег спробував взяти дружину за руку, але вона різко встала і відійшла в кут кімнати. Можна подумати, що зараз вона в порядку. Я, між іншим, про дітей думаю. Вибач, але Зінаїда Петрівна жінка літня, і скільки їй ще відведено, невідомо. А діти у нас маленькі, за бабусею куди завгодно підуть. Вона для них небезпечна, зрозумійте нарешті. Марта мовчала, і Олег розцінив це як згоду з його словами. Ти думаєш, мені подобається таке пропонувати? Та хай би теща була жива і здорова. Але ж це не так. Ніна говорила, що є ліки нові. Їх недавно винайшли. Вони допомагають, і люди з ними нормально живуть, навіть працювати можуть. Марта говорила дуже тихо, і Олег зрозумів, що вона переконує не його, а себе. Ну от, у лікарні нехай їй і дають ті ліки. Під наглядом лікарів це навіть надійніше. Олег підійшов ззаду і обняв дружину. Марта не пручалася. Вона боялася зізнатися сама собі, що не вірить у жодне лікування для матері. Ці нові ліки, мабуть, жахливо дорогі, а чи буде від них користь – жодної гарантії. І залишати матір із дітьми справді небезпечно. Напевно, якби це не було жахливо, доведеться шукати для неї клініку. Вони більше не можуть жити разом. Марта й Олег навіть не здогадувалися, що їхню розмову підслухала їхня старша донька Оксана. Дівчинка пам'ятала, як колись її дідуся забрали в лікарню, і він більше не повернувся. Мама тоді пояснила, що дідусь вирушив у подорож. Всі були дуже сумні. Оксана образилася на дідуся, чому він поїхав і не хоче повертатися. А раптом у лікарні його перелікували, і він забув про всіх. А тепер батьки хочуть відправити туди бабусю. А що, як і вона не повернеться?
Треба спробувати переконати батьків, але як? На тумбочці біля ліжка лежала книжка казок. Дівчинка подивилася на неї і вирішила, треба попросити допомоги у чарівника. Він зможе умовити маму й тата не відправляти бабусю нікуди. Вранці Оксана прокинулася раніше за всіх, тихенько вдяглася, зібрала свій рюкзачок і вийшла з квартири. Батьки чомусь думали, що вона не вміє відкривати замок, але це було для неї дуже просто. Треба тільки натиснути, коли повертаєш ключ, і все. Зоя Петрівна прокинулася від криків. У квартирі панував безлад. Дочка Олега Віта збирала у рюкзак ліхтарик, сірники та інші похідні речі, а маленький Вовочка сидів на ліжку і кидав іграшки на підлогу. Він вирішив, що дорослі влаштували веселу гру, і допомагав підтримувати загальний хаос, як міг. «Що тут відбувається?» – запитала Зінаїда, звертаючись до всіх одразу. Олег кинув на неї сердитий погляд. «Не до вас зараз, Зінаїда Петрівна. Біда сталася. Оксана зникла». «Як зникла?» Зінаїда Петрівна ледь не втримала себе на ногах і не впала, щоб не втратити свідомість. «Пішла і пропала? Я вже всіх обдзвонив, зараз хлопці приїдуть, почнемо шукати». Олег застібнув сумку й обернувся до дружини. «Ти нікуди не йди, перестань плакати, дивись за Володею, я подзвоню». «Ні, я з вами». Марта піднялася і хотіла йти за чоловіком. «Я сказав тобі, залишайся і за матір'ю теж приглянь. Ще не вистачало двох одразу шукати». Олег поспішив на вулицю. Поліція разом із добровольцями активно вела пошуки. Олег методично обходив усіх батьків дітей, з якими Оксана була знайома. Але ніхто її не бачив, жодних слідів. Пізно вночі Олег повернувся додому. Ніхто не спав. Марта заколисувала Володю, а Зінаїда Петрівна сиділа біля вікна й дивилася вдалечінь. «Ну що?» – кинулася до чоловіка Марта. «Поки що нічого, щось Оксана довго гуляє. Може, піти за нею?» – раптово запитала Зінаїда Петрівна, відвернувшись від вікна.
Мамо, ти що? З жахом глянула на неї Марта. Ти що таке кажеш? Олег ніби вибухнув, а я тебе попереджав. Зовсім з глузду з'їхала. Внучка зникла, а це блаженне навіть не розуміє, що відбувається. Раптом він замовк на півслові і з жахом глянув на дружину. А якщо у Оксани таке саме? Може, вона успадкувала це? Та вона ж зовсім маленька. Цього не може бути. Марта прикрила рот рукою і подивилася на матір. Зінаїда Петрівна виглядала незворушною, ніби справді не розуміла, що внучка у небезпеці. Дай Боже, щоб знайшлася. Олег важко опустився на диван і втомлено потер обличчя долонями. А вас я сам особисто відвезу до лікарні. Він обернувся до Зінаїди Петрівни з неприхотливою відразою. Нічого на мене так вам дивитися. Самі біди у сім'ї через вас. От хай лікарі з цим розбираються, а я хочу нормально жити без страху за дітей. Почувши останню фразу, Марта знову заплакала. І тут же її підтримав гучним плачем Володька. Олег зітхнув і вийшов із кімнати. І чого він злиться, здивувалася Зінаїда Петрівна. Але навіщо мені до лікарні? Ой, мамо, відповіла дочка, знову намагаючись заколисати малюка. Краще мовчи. Якщо Оксаночка не знайдеться, я цього не переживу. От ще не знайдеться. Вона, мабуть, у схованки грає, а ви не знаєте, де шукати. Оксана у нас хитра, добре ховається. Тільки я можу її знайти. Марта затрясла головою і вибігла з кімнати з сином на руках. Ти чуєш, що мати каже? Вона більше не могла. За що їхній родині таке? Бабуся збожеволіла, і тепер ще й дочка зникла. Невже це покарання за якісь гріхи? Але за що? Що вони такого зробили? Усю ніч Марта не могла заснути і лише під ранок задрімала. Крізь сон вона почула радісний вигук «Мамо!» і прокинулася. Оксана вбігла до кімнати і кинулася до неї. Не вірячи своєму щастю, Марта обійняла доньку. Слідом до кімнати зайшов Олег. Він рухався повільно, ніби боявся злякати таку маленьку свою донечку. Але все відбувалося насправді, хоча він спочатку і не повірив своїм очам. Оксана повернулася додому. Вона була ціла й неушкоджена, хоча одяг на ній був брудний, але без жодних видимих пошкоджень. «Як же ти нас налякала?» – зітхнула Марта, продовжуючи міцно притискати доньку до себе. «Де ти була? Що сталося?» «Я хотіла знайти чарівника», – спокійно відповіла Оксана. «Розумієш, я дуже хотіла, щоб бабуся не пропала». Марта миттєво подивилася на доньку. «При чому тут бабуся?» «Ви ж хотіли її відвести до лікарні, як дідуся», – пояснила Оксана. А потім він зник. Я хотіла, щоб бабуся залишилася. Марта мовчки глянула на чоловіка, але той нічого не сказав. І ти вирішила піти до чарівника? Так, просто відповіла дівчинка. Я пішла у бабусину схованку. Чарівники ж живуть у вежах, а наша схованка високо, як справжня вежа. Чарівник би обов'язково туди прийшов. Яка схованка? Яка ще вежа? Марта вже почала боятися, що донька справді успадкувала хворобу бабусі. Вона на горі, Оксана показала пальцем у стелю. Треба довго підніматися сходами. Я так втомилася, поки дійшла. А на горі треба дверцята відчинити, щоб потрапити у вежу. Бабуся показувала, як натискати. Я зрозумів, втрутився Олег, який досі мовчав. Ти була на горищі. Я навіть не знав, що воно відчиняється. І поки ми тебе шукали, ти увесь час була вдома? На горищі? Прошепотіла Марта. Ну як ти могла так із нами вчинити? Я просто хотіла, щоб бабусю нікуди не відправляли. У мене вийшло? Так. Оксана мигцем глянула на батька, але той мовчав. Я загадала, що якщо бабуся мене знайде, то вона залишиться з нами назавжди. Тільки тут Марта помітила Зінаїду Петрівну, яка стояла у дверях. То що ж, ти й справді мене знайшла? Я ж учора ще сказала, що знаю, де внучка ховається. А ви тут влаштували паніку. Зінаїда Петрівна знизала плечима й вийшла. Ви точно бабусю нікуди не відправите? Запитала Оксана, дивлячись то на матір, то на батька. Я з нею піду, я вдруге цього не переживу.
Олег дістав телефон і простягнув Марті. Давай дзвони своїй Ніні, хай дістане нам ці ліки. Все-таки Зінаїда Петрівна нам доньку повернула. Не можу я тепер ось так узяти й відвести її в лікарню. А ти, Оксанко, більше нікуди не втікатимеш. Ні, серйозно кивнула дівчинка. Краще спробуємо лікування. Медицина ж пішла вперед, може, й справді допоможе. Марта кивнула і набрала номер. Олег узяв доньку на руки і поніс її на кухню. Там Зінаїда Петрівна, ніби нічого не сталося, розігрівала сніданок. Куди твоя бабуся дінеться, але й ти більше не тікаєш, добре? Сказав він доньці, акуратно ставлячи її на підлогу. Оксана закивала, вона була дуже задоволена, що бабуся залишається дома, а в думках подумала: о, тепер я буду мати з ким і дальше грати в схованки.